Друзі, ну що, всіх вітаємо, привіт. Сьогодні у нас яке число? 26 лютого. Була гарна погода, вихідні, і тому ми знайшли час для того, щоб виїхати і нарешті максимально правильно і коректно протестити, типа, нашу бойову 36-ту, нашу бритву. Давно ми вам її не показували. Сьогодні ми знімемо на неї повноцінний огляд і розкажемо те, як вона їде, тому що ми це вже протестили, те, які емоції вона дарує, і що ми з нею зробили, і що ми від цього отримали. Ті, хто за нами давно слідкують, то, мабуть, ті знають цю машину і бачили на неї перші огляди, коли ми її тільки придбали і знімали це ще в форматі Reels. Це все є в нашому інстаграмі. Але наразі зараз ми знімаємо, по-перше, на YouTube, картинка вже горизонтальна, і плюс зараз ми можемо більш детально вам розповісти про всі оновлення і доопрацювання, які вже були з цією машиною. Почнемо по порядку. Так, ну що, перш, мабуть, з чого я вважаю логічним почати, це її зовнішній вигляд. Мене вона будоражить максимально, тому що виглядає дуже круто і дуже гарно. Що в нас було? BMW E36, якій вже 30 років. По-перше, вона в такому гарному кольорі, він чудово виглядає, коли автівка намита та чиста. Плюс тут у неї стоїть оригінальний М-пакет, який ми доопрацювали по-своєму, так як ми це бачимо. З'явилося також у нас розширення на передніх крилах Felony Form. Плюс встановили величезну, саму велику кастом губу і ducktail. Також, мабуть, додам від себе, що коли ми купували це авто, воно було в досить жахливому стані, хоча й мало непоганий кузов. Але я тоді вже розумів те, що будуючи цей автомобіль під автоспорт, там, неважливо, це буде, зараз ми на роздоріжжі, це буде або дрифт, або timeattack кільце, мабуть, все-таки кільце це буде. Я розумів, що це не буде clean look, тому що автомобіль постійно переживає якісь там креші, вони можуть бути різні, але типа, це стається з ним. І було прийнято рішення там разом із Русі, який знімає зараз мене, те, що автомобіль буде будуватися в стилі кіберпанк, так, Русь? Да, в стилі кіберпанк. А саме це будуть з'являтися ось такі елементи, які, на мою думку, чудово доповнять цей автомобіль. Ось ці всі Гвинти, які ми бачимо, які у нас є і на крилах, і на порогах, і ззаду. Це все прикольно виглядає. Плюс, мабуть, ось це розширення на передніх арках Felony Form, поки що воно залишиться в чорному кольорі, бо це якийсь свій унікальний стиль, якого, мабуть, нема ні в кого. Будемо робити в такому напрямку її. Коли ми придбали це авто, воно було на жахливих дисках, а я вважаю, і ви це знаєте, і ви зі мною будете згодні, те, що колісні диски і гальма роблять 70% зовнішнього вигляду авто. Тому були придбані ось ці диски двохсоставні, шириною 8,5 дюймів. Зараз я розумію, що для мене цього мало, хочеться ширше, але наразі гарний варіант, гарні диски, у них крутий стан, вони були повністю відновлені. Тому що ми маємо? Диски ББС, ширина 8,5 по колу, плюс спереду ми ще поставили проставки шириною 3 см для того, щоб всунути туди наші величезні гальма, величезні саме для BMW E36. Тут у нас стоять передні машинки від BMW E38 4 поршні, ззаду стоять гальма від M3 E36. Також немало важливо, ми про це казали в минулому відео, що передні гальмівні диски були від М3, але вони були дуже сильно зношені. Ми їх проточили, і зараз я констатую це як факт, те, що точити зношені диски марно, це не працює, тому що при першому ж виїзді, при першому прискоренні і зупинці вони знову нагрілися, їх знову повело, і вони почали бити. Тому ми вже замінили передні гальмівні диски, встановили нові, зараз прикатуємо, кайфуємо, тепер все чудово працює, автомобіль можна гарно тримати при зупинці, він не б'є в руль, все чудово. Нові передні гальмівні диски, нові колодки, ззаду поки що залишилися на старому дискі, але нові колодки, і цього нам вистачає. Також, поки що ми ходимо навколо авто і говоримо про її зовнішність, мені дуже подобається вигляд авто ззаду, тому що, по-перше, у нас є ось такий крутий дактейл, який чудово доповнює автомобіль. Плюс дуже подобається положення коліс в арці, це не фітуха взагалі, але гарно, бо низько. Проте маємо зараз розвал в 3 градуси, і цього дуже багато. Що для дріфту, що для кільця. Тому що автомобіль не прискорюється, постійно зривається в букс і немає швидкості. Плюс в повороті милить, і ще маючи заварку, це дуже ризиково, тому що якщо ти сів в автомобіль, в нього холодна гума, і ти про це трішки забув, то тебе 100% розверне.
Так, ну що, думаю, прийшов час поговорити про технічну частину цього автомобіля. В цьому плані автомобіль мені дуже подобається, тому що що ми маємо? Купе BMW E36, культовий автомобіль, яким 100% всім подобається. По-друге, двигун 2.8. Так, він сюди свапався, це не рідний двигун цього автомобіля, але все гарно стоїть, все чудово працює, мені подобається. Плюс також ще було зрозуміло після перших виїздів, що нам не вистачає жорсткості корзини щеплення. Ми вже замінили корзину щеплення, тепер воно чудово працює, тримає всі наші навантаження. Поступово, поетапно займаємось двигуном. Тут є що робити, щоб він був більш ідеальним і чудово працював, але зараз розкажемо те, що ми вже зробили. Я думаю, для кого це не буде секретом, те, що у BMW і у нас є ця проблема, це, по-перше, система охолодження, і, по-друге, це те, що у нас двигун 2.8 з двома ваносами. Є для мене це великою проблемою, тому що була вже ситуація, коли у нас автомобіль трішки перегрівся і був зірваний патрубок, але це була наша проблема, тому що ми не перевірили систему охолодження, і там банально був послаблений один із хомутів. Поки що виправили, і ми ще поки що залишилися на стандартному радіаторі і навіть ще не лізли в систему охолодження, а саме не дивилися на стан помпи і таке інше. Поки що, поки на вулиці не літо, нам цього вистачає, але вже взяли це на замітку. Друге, що з чим ми вже боремося і були зроблені перші кроки на вирішення цієї проблеми, це наші ваноси. Тому що при нагріві двигуна вони дуже сильно цокотять. Мене це не влаштовує, не падає потужність, не падає динаміка, але це дуже неприємний звук. Що ми вже зробили, це знайшли в закромах дуже спортивне мастило, якого зараз просто не придбати. Не буду вам казати бренд його, але там хто зрозумів, той зрозумів. Мастило круте, 550 Racing, залили в двигун, думали, що це нам допоможе, наразі ні. Поки що звук від ваносів він лишився. Це, я вважаю, не є радикальною проблемою, але також з цим будемо боротися. Так, а тепер ще звернусь до власників BMW, старих BMW з такими двигунами. Прошу, сядьте, тримайте за стільці, тому що нам неймовірно пощастило, але наш двигун, він був відкапіталений і він не їсть масла. Це дуже круто. Також давайте ще поговоримо про наш спек ходової частини. Наразі тут вже встановлені койловери по колу, наразі це ще не фолтапи, ми їх встановимо згодом, бо вони скоро мають приїхати, але поки що просто стоять кали. Ззаді у нас стоїть пружина пиляний Ейбах, тому що пружин з койловерів не хватило по заниженню, вони були досить високі, бо розібраний весь салон. Плюс встановили розпорку передніх стаканів, розпорка на задні стакани, та яка підсилює кріплення підрамнику, плюс ще є нижня розпорка.
Це вже дало відносно жорсткість кузову, і ми це вже відчуваємо, коли їдемо на треку, бо автомобіль вже не так зривається в занос, він краще тримається, і особливо, що була раніше проблема із-за того, що у нас була м'яка задня частина, постійно автомобіль милив одним колесом. Зараз, коли вона стала більш жорсткою, вона краще цепляється і прискорюється навіть в повороті. Також сьогодні, коли ми їхали на цю локацію, те, на що звернули з Русією увагу, це наше налаштування підвіски, а саме кастер і гострота керма. Бо тут ми встановили лоліпопи від хлопців з Iron Box, а також встановили розвальні опори від М3 E36, що нам дало змогу збільшити кастер, і автомобіль максимально гострий на кермі. Навіть коли ти просто змінюєш рядність, перестраюєшся в іншу полосу, автомобіль сам намагається вирівняти кермо і поїхати прямо. Це дуже круто. Я вважаю, що в кільці нам це максимально допоможе. До речі, тема про розпорки для таких автомобілів вона дуже важлива, тому що ці старі кузови максимально треба підсилювати. Там на відео буде кілька кадрів з проїздів, де видно, як сильно навантажується підвіска і стакан автомобіля. І щоб їх не рвало, і щоб їх підсилити, то розпорки в цих автомобілях просто must have. Це треба робити як спереду, так і ззаду. Далі ще будуть вони доопрацьовуватися і будуть ще крутіші. Ну і, мабуть, поговоримо ще про робоче місце, про наш салон. Мені він дуже подобається, тому що я хотів зробити такий баланс між прям радикальним корчем і автомобілем, на якому ще можна буде поїздити по місту. Тому у нас задня частина автомобіля і багажник повністю все видрано і вирвано. Спереду ми лишили навіть коври, встановили сюди спортивні ковши Bimarco, спортивне кермо, лишили повністю стокову торпеду. Навіть, до речі, у нас був автомобіль з кліматом, поки що ми його також лишили, але далі плануємо прибрати, тому що він дуже важкий та ще й вже некоректно працює. Зробили сюди кастомні карти, мені дуже вони подобаються. Причому, прям наголошую і кажу, і прошу, власники корчів, спортивних корчів, не лінуйтесь, робіть приємним своє робоче місце, тому що ми бачили багато різноманітних автомобілів, приділяйте увагу деталям. Ось ці карти, нормальний стан стелі, це дуже комфортно, це дарує тобі максимум емоцій, коли ти знаходишся в салоні цього автомобіля. Так, що ще додам? Те, що у нас стоїть шифтер Голів, мабуть, один із самих топових продуктів, тому що, по-перше, він самоцентрується, і це дуже круто. Ти тут ніколи не промажеш з вибором передачі. Це дуже кайфово. В плані також ще встановити сюди Гідроручник, не знаю, це можливо також буде або Golf, або YDC, подивимось, що нам більше сподобається, тому що шукає ручник саме в рідне місце горизонтальний. Так, в цілому маємо акуратний салон, круті ковші, а також ще у нас стоять паски на 4 точки. Вважаю, що це must have, тому що коли ти їдеш на автомобілі, навіть на треку Феофанія, там, де немає великої швидкості, але паски треба, тому що є повороти і тебе просто кидає по салону без них. З ними ти комфортно сидиш в автомобілі і розумієш, що зараз нічого тебе не буде відволікати від пілотування.
Красиво.
Так, ну що, і давайте зараз ще так підсумуємо це відео тим, що я скажу, що володіючи цим автомобілем не дуже великий час, але постійно це авто змінювалось, і ми намагалися тестувати кожну нашу роботу, яка була над ним проведена. Зараз я можу стверджувати, то, що це зовсім інший автомобіль. Так, на ньому некомфортно стало їздити по місту, але такої цілі і не було. Зараз цей автомобіль будується під трек. Так, ми на ньому трішки там катаємось боком, тому що немає зараз інфраструктури, куди можна виїхати і поїхати в кільце. Тому для того, щоб були емоції, заварили редуктор. Згодом ми його замінимо, можливо, встановимо блокування, подивимося, що буде краще. Але наразі цей автомобіль радикально відрізняється від того, що ми придбали. Він зовсім інший по керованості, по динаміці, по прискоренню, по держаку, тому що навіть з цією підвіскою він набагато крутіше входить в повороти. Ну що, і так, щоб поставити таку жирну точку, скажемо так, що це вже буде наше третє відео на каналі, тому слідкуйте, підписуйтесь, далі буде більше, тому що на вас чекає ще багато різних інформаційних відео, в яких ми будемо показувати, що відбувається з нашими автомобілями. Плюс ще зробимо повноцінний огляд на нашу дріфтову 36 BMW. Я думаю, що буде точно цікаво, тому від вас лайк та підписка.